Добрий ранок, друзі. Добрий ранок. Кому він добрий? Ну, для палких прихильників української олімпійської футбольної збірної він навряд чи добрий. Ось вам якраз ті самі граблі і в ту саму хату. Ми вміємо починати матчі, але не вміємо і так і не навчилися їх розвивати і продовжувати, тим більше закінчувати. Ось ті самі граблі, на жаль. Починаємо красиво, яскраво, потім якесь чи то послаблення, чи то, не знаю, можливо, вже така зайва впевненість з'являється у наших хлопців. І все. Команда нібито зачарована і пропускає, і щось творить, непонятно що. Не знаю, як це можна назвати, але результат ви самі бачили. Я розумію, що це тільки початок, це дебют олімпійської футбольної збірної на Олімпіаді вперше в історії. Але ж треба розуміти і давати собі, як то кажуть, звіт про те, що на тебе дивиться вся країна, на тебе дивиться вся Європа, як мінімум. Ой, не знаю, не знаю. Якщо ми у Ірака не виграли, а далі Аргентина, Марокко, Марокко не гірше за Ірака, Аргентина куди більш потужна. Хоча, ви скажете, Аргентина в першому матчі програла марокканцям. Це була сенсація, я вважаю. І на таке розраховувати, що ми так само, як Марокко, виграємо у Аргентини, оце з такою грою, як проти Іраку, ми не виграємо ні у Аргентини, ні у Марокко. Тому, так як і на Євро, ми приїдемо просто По принципу головне участь. Головне участь. Нам впарювали цей принцип з застойних часів. Но, друзі, головне не участь. Головне перемагати. Завжди перемагати. Ось що головне. І я все ж таки надіюсь, що команда збереться, команда непогана. Хлопці підібрані класні. Я вірю в команду все ж таки, в команду і в тренера. Я думаю, що в роздягальці було що послухати. І впевнений, що буде результат. І тому я все ж таки хочу вірити. Я не знаю, може, ще є такі ж самі, як я, оптимісти, чи як правильніше сказати, хто вірить до останнього. Так, я вірю. Я і критикую багато, ругаю їх, і не знаю, навіть матюкаю, <laughs> але я вірю в наших хлопців, вірю в нашу команду, вірю, що Україна здобуде максимум медалів на цій Олімпіаді. І хочу, щоб більшість з вас так само вірили. Тому, друзі, наступні мої прогнози будуть уже на Україна-Аргентина, Україна-Марокко. Чекайте. Пишіть ваші пропозиції. Також не забуваємо і вболівати за більш-менш близьку для нас олімпійську збірну Узбекистану. Вони не вперше, до речі, не вперше на Олімпіаді. А наша українська футбольна збірна вперше. Так що віримо в успіх улюблених наших збірних. Ну і віримо, що все буде добре у нас на Україні. Не може українська земля довго терпіти насильства. Так що оці всі простори наші, краєвиди, Це все не для чужинців, а для нас, для українців. Тому я на такій позитивній ноті хочу завершити, побажати всім наснаги, перемог і чудових врожаїв. Хай родить земля і чудових козаків, і чудових футболістів, і непогані врожаї. До зустрічі!